Під одним з останніх відео, де я розношу ось ці шнури, ви накидали мені як негативу, так і позитиву з приводу цих шнурів. Багато хто казав, що е, візьми нормальний шнур і що ти там нам розповідаєш, це нормальні шнури, все таке. Але й багато хто сказав, що не треба переплачувати, що китайські шнури зараз роблять гарні, і це просто розхідник, на якому можна гарно зекономити. Чи дійсно це так? Тому я взяв з Китаю, з AliExpress Cyanide Monster ві вісім. Так, це восьмижилка, і, можливо, не дуже доречно і правильно порівнювати саме чотирьохжильні шнури з восьмижильними, але деякі паралелі можна провести. Загалом, який може бути вибір китайських шнурів? Це або купити щось в Україні від наших виробників, які все одно замовляють в Китаї, привозять, в основному це зараз так робиться. Або був варіант замовити з AliExpress по дуже хорошим цінам. Отож, за триста гривень я взяв триста метрів такого шнура. Це в нас одиничка по класифікації П Е нуль шістнадцять міліметрів, а на розрив двадцять два ел бе або десять кілограмів. В кольорі мультиколор, тобто кожні десять метрів колір буде змінюватись: зелений, фіолетовий, червоний, синій і жовтий. І заново починатися. Відповідно, це буде давати мені змогу е, знати, на яку приблизну відстань я закидаю приманку. Це невеличкий такий бонус, але все-таки бонус. Також китайці вказали на цій коробці купу всяких переваг, які дає цей шнур, такі як стійкість до ультрафіолету, можливість ловити в солоній води, ультращільність цього шнура, суперплетіння, але наскільки їм можна вірити, невідомо. Треба дивитися на практиці, наскільки гарно живе і тримає цей шнур. Ось в такій коробочці приїжджає ось така бабінка. На перший дотик я вам скажу, що шнур доволі слизький і м'який. Гарне складає враження. А, насправді, чи є це одиничка по класифікації П Е, порівняти толщиноміром шнур не дуже правильно. Один з моїх методів порівняння шнурів – це якщо взяти однакові діаметри або дуже схожі, то, сфотографувавши їх на макрозйомці, буде видно, який шнур товще чи тоньше, і чи дійсно це заявлена одиничка. В якості референсу я також взяв китайський шнур Intech Micron одиничку, а також японський шнур G-Sol Upgrade з попередніх відео, який один і два.
що по факту має бути трошки товщим за цей шнурок. Але чи так це насправді? Сьогодні ми це побачимо, але трошки пізніше. Чому саме я взяв восьмижильний шнур? По-перше, захотілося дати другий шанс восьмижильним шнурам, бо з першими мені щось не дуже сподобалося. Це дасть мені змогу ловити не так гучно, тобто менше буде шуму в кільцях, коли буду ловити з воблерами. Саме для цієї ловлі я брав цей шнурочок і, спробувавши його вже на водоймі, я вам скажу, що доволі таки задоволений. Набагато приємніше ловити, ніж чотирьохжильним шнуром, але саме в, з воблерами. Коли ловиш на джиг, з'являється такий дискомфорт того, що зараз цей шнур десь перетреться за бровку, за ракушку, і швидко відірветься воблер в непідходящий момент. От, до речі, я вже намотав цей шнур на калькутту і отримав цікавий досвід. З приводу того, як перевірити його абразивостійкість, це тільки час покаже. Поки що на тій риболовлі, де я використовував, все було добре. З приводу ж навантаження, яке тримає шнур, в минулому відео все-таки люди написали, що то все брехня, що пишуть, що вузол має тримати дев'яносто п'ять — дев'яносто шість відсотків. Насправді ж на всіх вузлах і на безвузловому з'єднанні, скоріш за все, втрата буде в районі вісімдесят відсотків. Поки що практика показує, що це саме так, але чи дійсно справа в шнурі, чи все-таки різні вузли, безвузловки тримають по-різному. Перевіривши ось цей шнур за допомогою кантера і вагів, я перевіряв, на якому саме розривному навантаженні він буде рватися. І в даному випадку це дев'ять і шість кілограмів, що я вам скажу, доволі, доволі непогано для заявлених десяти кілограмів. По факту цей шнур тримає дев'яносто чотири з заявлених на безвузловому з'єднанні. З вузлом, звісно, трошки гірше, виходить втрата десь в районі п'ятнадцять-двадцять відсотків. І от ми перейшли к моменту, чому саме китайські шнури виходять краще за японські. Подивіться ось на цих зображеннях, як виглядає ось цей китайський шнур в порівнянні з японським і з китайською одиничкою, яка продається у нас в Україні і, напевно, трошки краще контролюється. Як ви бачите, оця восьмижилка набагато в порівнянні з іншими шнурами товстіша. Відповідно, на звичайних безінерційних катушках і виліт буде гірше, ніж з одиничкою. Як ви вважаєте, що взяли одиничку, зараз полетить краще. Але ні, цей шнур товщий, але при цьому краще тримає. З мультиплікаторними катушками зовсім по-іншому. Він ще не настільки товстий, щоб заставляти приманку парусити і летіти гірше, але Гарно справляється і з дальністю польоту, і з триманням на розрив. На тій же ж рибалці в мене було в районі трьох-чотирьох зачепів, на яких я чи розгинав гачки, чи діставав, ну, таке нормальне гілляче з дна, що вудилище гнулося ну, дуже сильно, тобто такий конкретний зачеп, я думаю, на японському ю джі кей вже давно був би обрив. То питання, чи варто переплачувати скажені гроші за японські шнури? Так, якщо ви хочете досягнути максимальної дальності закиду і максимальної потужності при цьому, так, варто переплатити і взяти дуже гарний шнур. Головне не попасти на підробки. Але якщо ви хочете зекономити гроші, мати доволі міцний шнур, але при цьому не так запарюватись його товщиною, що вам потрібно кидати ледь за горизонт, то можна брати китайські шнури. І от вам лайфхак. Якщо ви все-таки хочете зекономити, але запарюватись кидати далі, візьміть нуль вісім. Це по факту буде одиничка по Японії, на мій погляд, так здається. І тоді ви будете доволі мати міцний шнур, що можна порівняти з ю джі кей. Товщину прийнятно, і при цьому ваш закид буде доволі далекий. Ну що ж, напишіть в коментарях, який шнур обрали би ви. А далі я вам рекомендую поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви цього досі не зробили. І побачимось в наступному відео. Ось, наприклад, тут я розповідаю про найдешевше спінінгове вудилище, яким ви можете наразі половити, замовивши його з AliExpress. Побачимось в цьому відео і бувайте!